Всім привіт! Це перший україномовний подкаст про освіту за кордоном, і з вами Юля і Неля.
Сьогодні поговоримо про Республіку Ірландія і про Griffith College. Тож починаємо.
Починаємо про улюбленця наших студентів, да, всіх українців, мені здається, Griffith College. Чому його так люблять?
Тому що це є, можна сказати, прикладний університет. Це університет, який готує студентів до кар'єри. Там студенти повністю фокусуються на тому, щоб після випуску отримати дуже класну роботу і піти працювати, розвивати свою кар'єру. Якщо ми говоримо про там Trinity College або UCD, це research університети, які вкладають гроші в розвиток науки, і багато студентів далі також працюють в самому університеті, щось там розвивають на багатьох спеціальностях, то Griffith College, він фокусується конкретно на кар'єрі студента. І тому <laughs> українські студенти часто його обирають. Після Griffith College студенти йдуть працювати в той самий Google, LinkedIn, YouTube, Pfizer і так далі. Тому можна навіть дивитися, в них на сайті є їх випускники і де вони зараз конкретно працюють. Тому це улюбленець. Він дуже не схожий на більшість університетів в Ірландії, саме тому, що він такий сфокусований. І він досить молодий. Цього року йому, до речі, виконується 50 років всього.
Та не такий молодий.
Не такий старий <laughs> і не такий молодий, а середнячок. Тому це 50 років цього року, і кампус університету знаходиться на військовій базі, яка раніше була військовою базою в свій час, тому частини будівель датуються 19 століттям. В той час це називалося Griffith Barracks, тому зараз це Griffith College.
Угу.
Там є такий відомий годинник з того часу, і цю будівлю, яка є 19 століття, вона під захистом знаходиться, тому нічого там не змінюється. Ну, і також на кампусі є, звичайно, більш нові будівлі. Українські студенти обирають, тому що цей коледж пропонує спеціальності, які є найтоповішими для українських студентів. Пропонує також підготовчі курси, ми сьогодні про це трошки поговоримо. Пропонує дуже хороші ціни.
Про ціни, думаю, ми скажемо в кінці, але якщо говорити про кампус також, мені подобається той факт, що він фактично як закритий. Тобто студенти, вони дійсно, скажімо так, під охороною. Хоча сам університет, він знаходиться в межах міста. Будівлі старі, але ну, немає такого відчуття, так якщо так подумати, військові бараки. От, звучить, мабуть, не дуже гарно, але насправді цього не відчувається, і ти приходиш все одно як будь-який ірландський замок, як на мене. Воно виглядає саме так. До речі, цікаво і дуже подобається це батькам і студентам, те, що проживання, самі студентські гуртожитки, вони також знаходяться на території самого університету. Тобто фактично навпроти переходиш і вже ти навчаєшся. Це також дуже зручно, особливо для студентів, які йдуть неповнолітні. Якщо повертатися також для українців, чому люблять, ми можемо туди йти одразу на перший курс вступати, тому часто їдуть якраз таки 17 років діти. Саме цей пункт з проживанням, я вважаю, теж дуже важливим.
І їх перший курс найчастіше, їх бакалаврат – це 3 роки, що відрізняє їх від більшості університетів в Ірландії, які багато програм мають 4-річні, знову ж таки, тому що там більше предметів, більше research а. Тут через те, що це більш кар'єрний університет, то бакалавр 3 роки йдеш працювати, або 3 роки йдеш на магістратуру, йдеш працювати.
Ну, як які спеціальності, є й 3, і 4 роки, але так, я згідна, є багато трьохрічних програм. І програми дійсно такі, коли ти відкриваєш і читаєш про програму, читаєш предмети, які ти будеш вивчати, одразу видно цю різницю між дослідницьким університетом і прикладним. Ти бачиш конкретику в предметах, ти бачиш слово «практика» <laughs> в предметах. І саме це завжди приваблює студентів, батьків, бо вони розуміють, що це буде цікаво. Маленькі групи, це професори з реального світу бізнесу чи з реального взагалі світу тієї чи іншої спеціальності. Повертаючись до спеціальностей, ти правильно сказала, українці приваблюють, тому що там є ті спеціальності, які цікаві. У мене студенти часто обирають там фінанси, часто обирають бізнес, але з концентрацією на маркетинг або на управління персоналом. Дуже популярною програмою там є фільм, телекомунікація, медіа. Часто обирають графічний дизайн, до речі, і архітектуру. Це теж такі спеціальності, які взагалі побудовані на практиці. Тобто вони там з першого року одразу вчать все це, всі ці креслення, як малювати 2D, 3D. Вони роблять одразу проєкти, цим самим будують собі портфоліо. Тобто це, ну, величезна плюс і дуже цікаво, в першу чергу, цікаво студентам, які приходять. Ще з таких спеціальностей, які дуже полюбляють студенти і часто йдуть, це право, міжнародне право, це часто спеціалізація, яка в Європі, вона є в дослідницьких університетах, де ми не завжди можемо піти одразу на перший курс. Тут же ти йдеш на перший курс, одразу вивчаєш все, що тобі потрібно знати, ти обираєш собі за ці 4 роки спеціалізацію і можеш далі або ж тут проходити магістратуру, або ж далі йти в якийсь інший університет, якщо є таке бажання.
Ще дуже цікаво, я тоді звернула увагу на музичні спеціальності. В нас попиту не так багато на них є, але все-таки. Там є музичні технології, звукорежисер, знову ж таки, просто музика. Що в цій спеціальності дуже круто, саме в Griffith College вони співпрацюють з однією з найвідоміших студій в Дубліні. Студія, де записується U2, де записується більшість ірландських відомих виконавців і світових. І студенти мають доступ до цієї студії з першого курсу. І вони постійно, там можуть зустрітися з різними виконавцями. Так як ми проговорили, що Ірландія дуже музична країна і взагалі там багато і музикантів, і розвиток цього бізнесу там на високому рівні, то тут у студентів є можливість зразу цю практику отримувати. Також, напевно, що таке цікаве, це і відрізняється від великих університетів. А цей університет, він маленький в плані кількості студентів. Тут навчається 7 тисяч студентів.
Можливо, кількість в порівнянні з іншими університетами не така велика, але це теж університет, який вважається дуже міжнародним. Тобто, якщо говорити про студентів, які приїжджають з інших країн, то така є різноманітність. Більше як 100 національностей теж.
Що мене дуже здивувало, коли ми потрапили на кампус, я, дивлячись фотографії цього коледжу, думала, що він маленький, знаючи там кількість студентів, спеціальностей факультетів, розумієш, що, ну, можливо, невеликий. Мене здивував кампус, він досить великий. Масштаби цього кампусу, те, що там все, все поруч. Мені дуже сподобалося, що всередині університету нам показували такі прям дошки пошани, можна так сказати, дошки, де прописані їх випускники, що вони закінчили і чого добилися.
Так.
І там вже, як нам сказав представник університету, вже закінчилась дошка, треба десь щось інше. І реально ти приходиш, там біля ліфтів прямо така величезна дошка, випускники там за всі ці 50 років.
Так. За всі роки все.
І там є такі останні були там 22-го року, тобто от-от. І він каже, що ми хочемо ще далі це продовжувати, шукаємо зараз місце, де далі продовжувати. А потім нас повели на таку прям...
Як сходова клітина, так? І там прямо ну там дуже відомі, та? Взагалі, якби на світовому рівні відомі випускники. Там така історична.
Там вже прям, да, їх прям спускаєшся, як в якомусь замку, спускаєшся коридором, бачиш портрет людини і тобі розказують, там був один лорд, був політик також відомий, і про кожного є своя історія.
Так.
Здається, там 50 років для університету це не такий великий термін, але
А дошка вже закінчилася. <laughs>
да, і університет цінує своїх випускників.
Ну і взагалі кампус такий, він все має для студентів насправді. Так, він, можливо, не такий прям масштабний, великий, як інші університети, але вміщає все, що потрібно для студента, для його розвитку. Величезні аудиторії є, є велика бібліотека, теж, де є великі зали, де студенти просто можуть, як ми проходили, просто з ноутбуками відкрити собі, взяти з бібліотеки книгу і сидіти, вчитися, робити свої якісь завдання. Великі актові зали, де збираються, де всі вручення проходять, де всі такі події більш масштабні проходять. Цілий поверх мені сподобалося, дійсно для студентів це зручно, цілий поверх нижче, мінус перший рахується, Повністю все в великому кафе, де студенти можуть прийти, просто як шведський стіл, пройти, взяти собі, сісти, величезна територія, великі столики, студенти всі там сиділи собі, перерва, поїли, перекусили, пішли далі на заняття. Тобто зручно дійсно, що все в одному місці, в тому числі твоє проживання, як я сказала. Хоча і на вулиці теж і майданчик великий, і спортивний такий був там, і, ну, тобто є місця, де студентам проводити час, і насправді не обов'язково кожного дня навіть виїжджати у місто, тому що в тебе все є там.
Да, мені, якщо я не помиляюся, Griffith College знаходиться недалеко від Фенікс парку. Тобто це один з найвідоміших парків в Ірландії. Там на території парку <laughs> живуть ті тварини, яких ти боїшся, <laughs> олені, і вони просто це посеред міста.
Ой, так. Зграю.
Тобто, да, це не саме центр, але це якраз ближче до такого, як то кажуть, recreation центр, де на велосипедах, відпочинки, да, і той парк, ну, він вважається найбільшим в Європі, якщо я не помиляюсь, але те, що там реально живуть зграї оленів.
Відпочинкова така зона, так. Ну, це прям зграя.
І вони ходять там постійно, і ти, гуляючи, можеш, знову ж таки, їх і навіть іноді погладити, якщо не боїшся.
Так. Ну, люди там підходили і кормили їх, і гладили, тому...
Да, і тому для студентів, знову ж таки, є можливість і відпочити, і погуляти, якщо захотіти поїхати більш в центр. Поруч також були різні шопінг-моли, да, де також можна проводити час. З наших студентів, які навчалися в Гріфіті, всім дуже комфортно, тому що це якраз університет, який обирають ті, хто не готовий до великих університетів, які хочуть фокусуватися на своїх спеціальностях і хочуть фокусуватися на кар'єрі.
Так, от це дійсно правда. Часто все одно на перших особливо етапах спілкування зі студентом ти в першу чергу стараєшся виявити якби плани студента на майбутнє і зрозуміти, він готовий сидіти, вчитися більше, чи все-таки в нього в плані навчатися, паралельно працювати, наприклад, і після того одразу залишитися в країні, знайти роботу. І от в такі моменти, дійсно, коли студенти, і це часто відбувається, особливо зараз, хочуть цікаве навчання, хочуть практичні навички отримати.
Якраз підходить тим студентам, які хочуть розпочати свою кар'єру і які приходять з запитом, там, хочу вивчити комп'ютерні технології і працювати в Google, або хочу вивчити бізнес і відкрити свій стартап. Творчі спеціальності, хочу веб-дизайн, зрозуміти, що і як, анімація, веб-дизайн, і далі піти працювати на якусь там кіностудію, да, або в ту ж саму IT-компанію, або якусь маркетинг-компанію.
До речі, взагалі Ірландія гарно підтримує всі інновації, всі стартапи. І взагалі, як на мене, в порівнянні, мабуть, з іншими країнами, якщо читати, досить підтримує підприємців, які ведуть свій бізнес. Дійсно, мені здається, одні з найменших податків, а саме на прибуток.
Це 4,1%.
Навіть менше, ніж в Україні.
Навіть менше, ніж в Україні. Це теж гарний показник, так? Якщо їхати дійсно з запитом, що я хочу відвчитися за 3 роки, здобути спеціальність і реально почати свій бізнес в будь-якій сфері, мені здається, це буде ідеальним місцем.
Університет також дивиться і відкриває іноді нові спеціальності, от, наприклад, як з юриспруденцією. Це незвично, якщо такий прикладний університет, а там, наприклад, юриспруденція. Там є дуже сильні фармакологічні також спеціальності, але вже на магістратурі, на бакалаврі поки немає. І от я нещодавно помітила, дивилася на спеціальності психологію. Я не очікувала в Гріфіті побачити психологію. У нас якось ніколи не було студентів, які їхали на психологію саме в Гріфіт, але мені здається, вона нещодавно додалась. Цікаво.
Ну, не так, не нещодавно, але просто це той момент, де ми казали, якось раніше згадували, саме якщо говорити про психологію, вона також може бути різна. І якщо почитати просто в Griffith College психологію, яку вони вивчають, то ти також розумієш, що це більш подібно до того, що звикли ми собі уявляти, коли говоримо про психологію, і коли ти можеш вийти і дійсно почати свою, незалежно свою якусь діяльність, так, проводити консультації і так далі. Вона навіть ближче все одно буде йти до бізнес-психології. Саме в Griffith College це буде досить практична спеціальність і цікава.
Закінчив Griffith College по психології, пішов в Google психологом допомагати айтішникам <laughs> бути в адекваті, як то кажуть.
<laughs> В тому числі. Якщо є таке бажання, то це можна реалізувати.
Знаєш, я ще те, що нещодавно дізналася, тоді, коли були на візитах, це те, що в них є підготовчі курси, англійська мова. Тобто бувало часто, що студент не може дотягнути, хоче в університет, але ніяк ту мову не дотягне. Гріфіт пропонує підготовчі курси, при тому, що вони є на різний період, тобто вони дивляться, який рівень мови у студента, і кажуть, вам треба 2 місяці, вам треба 4 місяці, або вам треба весь академічний рік.
Так.
Тим самим можна трошки, скажімо, піти, наприклад, на мовний курс з вересня і вже з січня почати основну програму, якщо вона починається з січня. Або, знову ж таки, піти на цілий рік.
Так і є. І добре, що ми про це дізналися завчасно. У мене зараз вже є на даний момент студент, який розпочав саме такий курс з вересня англійської мови. Дійсно, трішки не вистачало цього рівня англійської для основної програми. Це було просто ідеальним рішенням, англомовне середовище вже при університеті. Ти проживаєш зі всіма студентами, ти ходиш в університет повноцінно, він півроку зараз завершує і з січня починає свою бізнес-програму в цьому ж Griffith College. Там зараз місяць пройшов, а вже студент каже, бачить результати, при тому, що таких якби домашніх завдань, каже, немає, але тому що ти кожного дня ти в університеті фактично живеш і спілкуєшся, причому він проживає зі студентами теж з різних країн. Його сусід якраз по кімнаті це взагалі з Китаю, він вивчає, не пам'ятаю яку спеціальність, але точно з Китаю, і він вчиться саме в Griffith College. Постійне це спілкування, воно одразу підвищує твій рівень. Тому це дійсно хороший, хороший шлях може бути для студента, який от планує своє навчання і хоче почати чим швидше, піти інтенсивно так навіть з вересня по січень, взагалі супер.
Також це завжди підходить тим студентам, які подумали про навчання за кордоном в останній момент. Дуже часто в нас буває в практиці, коли приходить вже травень місяць, і студенти, і батьки приходять і кажуть, ми кудись хочемо поїхати на навчання, але більшість країн вже закриті, прийомні комісії, все. Griffith College дає таку можливість навіть на основній спеціальності отримати зарахування досить пізно, якщо є ще місця, або, знову ж таки, якщо прийшов студент, який не вивчив англійську, не було часу здати тести, не було часу вчитися, то, будь ласка, там в середовищі, звичайно, дитина вивчить набагато швидше, ніж вона буде там вчити вдома або в будь-якій іншій країні, яка не є англомовною.
До речі, про пізні дедлайни теж мені подобається те, що адміністрація якби університету, вони взагалі досить відкриті, раді бачити студента навіть в цей останній момент. І якщо говорити не лише про мову, по-перше, твій сертифікат може чекати трішки довше, так? Тобто ти можеш повноцінно подати свої документи, отримати зарахування і ще навіть протягом червня ще вивчати англійську, скласти, можливо, у тебе тестування пізніше просто по даті, так записався. І ти можеш ще скинути свій сертифікат. Теж, от, наприклад, якщо говорити про спеціальність дизайн, одна в них програма трьохрічна, є одна чотирьохрічна. Для чотирьохрічної програми тобі необхідно показати своє портфоліо. Але для трьохрічної не потрібно. І ось дівчинка в мене також приходила, змотивована все, вона хотіла саме на цю спеціальність. Але часу для того, щоб робити портфоліо, для того, щоб приймальна комісія змогла його вчасно оцінити, вже не було. І от ми знайшли рішення піти на трьохрічну програму, де не потрібно було портфоліо. Потім при її бажанні вона може одразу, по-перше, бо це все одно ступінь бакалавра, вона отримує диплом, вона може одразу йти на роботу, або ж, якщо захоче, то ще довчитися рік на тій програмі, на яку вона не встигала. І університет підтримує теж такі якби ініціативи і підтримує студентів в цьому плані. Такі випадки, коли вже ти приходиш в останній момент і ще хочеш, і маєш бажання, то все можливо.
Да, і тут, напевно, що останнє хотілося б проговорити, це умови вступу. Так як це є прикладний університет, вступ сюди трошки буде легший, ніж в топ-100 по світу. Вони вимагають атестат з хорошим балом, вимагають англійську мову, але, знову ж таки, якщо немає англійської, можна на курси. Вимагають мотивацію, щоб розуміти, і, звичайно, на творчі спеціальності вимагають або портфоліо, або інтерв'ю, або якесь.
Ну, особистий контакт зі студентом, так, побачити.
Знову ж таки, якщо це веб-дизайн, анімація, музика, фільм, то, звичайно, там конкурсна основа, і студента будуть обирати. Якщо це бізнес, якщо це комп'ютерні технології, то основне це просто оцінки, мотивація, розуміння, що по оцінкам, там, якщо студент йде на комп'ютерні технології, то у нього там математика.
Там більше мотивація буде. Так. Профільні предмети, дійсно. Це теж важливий фактор, можна просто не знати про це і мати загальний середній бал ніби непоганий, але по профільному предмету не проходити. Але так.
Griffith College в цьому плані дуже класний вибір. Знову ж таки, з тим, що ми проговорили, що є пізні дедлайни, це дуже класно. Треба пам'ятати, що проживання бронюється зарані. В Ірландії, як і в усіх країнах зараз, є велика складність з проживанням для студентів, тому що студентів все більше і більше з кожним роком іноземних, проживання не так багато. Гріффіт, в нього є кампуси в Дубліні, в Корку і в Лімеріку. В Дубліні, як ми говорили, є конкретно своє проживання прямо на території університету, але, звичайно, місць там не безліміт, там все працює з тим, коли ти прийшов, забронював.
Так.
Пам'ятаю, у нас були випадки, коли там кімнат для дівчат ще є, проживання для хлопців вже нема.
Так.
І нічого з цим не можна зробити. Проживання найчастіше бронюється десь в березні місяці, тому, звичайно, воно бронюється тільки, якщо студент вже має зарахування і підтвердив, що він збирається в університет.
Якщо в порівнянні, то все одно Griffith College більш забезпечує, скажімо так, студентів проживанням, тому, мабуть, не настільки там критична ситуація, але ще момент такий, якщо ти обираєш завчасно, то ти ще маєш змогу обрати собі сусіда. Тобто ти при бронюванні проживання різного типажу є кімната, звісно, ти можеш і один проживати в кімнаті, але може бути таке, що кімната буде на двох, або це взагалі як квартирного типу, тобто все одно в тебе кімната на одного, але ділиться кухня і буде ще в тебе сусід. От ти цього сусіда завчасно можеш обрати і можеш в тому числі вказати свої пріоритети, так? Там ти лягаєш рано, чи ти лягаєш пізно, чи ти любиш якісь там вечірки, чи ти не любиш, чи ти за чистоту, чи не дуже за чистоту. Тобто всі ці моменти включаються, в тому числі короткий опис тебе, на яку програму ти йдеш, який ти курс. І, звісно, коли завчасно, ти можеш це все вказати і можеш навіть обрати собі, з ким ти хочеш проживати, подивитися, в якій кімнаті вже є студент, який забронював. І це теж, я вважаю, великим плюсом, не те, щоб там з кимось погано проживати, з кимось добре, але ти можеш знайти, можливо, одразу собі однокурсника свого, чи зі своєї суміжної спеціальності. Особливо я часто раджу, дивіться, є ваша спеціальність, але старший курс. Це теж буде дуже цікаво дізнатися, як студент зараз на цьому курсі, там через 2 роки, де він знаходить роботу, можливо, чи практику. Тобто такі своєрідні зв'язки. Це теж момент просто, що завчасно воно тобі дає більше можливостей.
Так, і, напевно, останнє, що те, що ми проговорювали, студенти мають можливість працювати, коли навчаються.
Так.
І з тим, що тут навчання є не таке інтенсивне, Воно складне, але, знову ж таки, через те, що вони хочуть, щоб студенти проходили якусь практику, напрацьовували досвід. От, студенти працюють часто, підпрацьовують, знову ж таки, в різних кафешках, пабах, магазинах, або, може, знову, якщо вже є якийсь досвід, можуть йти більш по своїй спеціальності. Найчастіше перший рік це якась підпрацьовка, а вже другий, третій рік студенти реально шукають роботу в своїй сфері і потрошки намагаються отримати досвід. Тому це також класний момент знайомитися з різними компаніями, з різними людьми, зі старшими курсами, які потім можуть допомогти десь контактами. Все-таки це все працює. Якщо ти чим більше людей ти знаєш, комунікація, тим більше ти маєш можливості.
Так і є. Так і є. Навіть із професорами, зазвичай в таких прикладних університетах професори мають досвід і мають свої своєрідні зв'язки. Вони мали, можливо, компанію в минулому, і якщо ти себе гарно покажеш, зарекомендуєш, то і в тому числі і викладач тобі зможе допомогти або рекомендацією потім, або навіть конкретно так якусь вакансію мати, на яку він дійсно побачить, що ти підходиш. Тому це дійсно важливий фактор. Тобто причин, чому обирають Griffith College, окрім спеціальностей, які підходять, це бюджет навчання. В порівнянні з іншими університетами такого рівня освіти, для такої якості, Griffith College загалом має досить конкурентну вартість за ці програми. Стандартно взяти для українця, для міжнародного студента, то навчання вартує 12-14 тисяч євро в рік, в залежності від того, яку ти спеціальність обираєш. Але зараз теж з початку війни це одна з країн, яка нас гарно підтримує, і університет, який також гарно підтримує наших студентів. Новина. <laughs>
Вже не новина, але це можливість отримати низьку вартість навчання і при тому, що отримати суперякість, яка далі приведе до класної кар'єри. Обирайте Griffith College, залишайте заявку в нас на сайті і підписуйтесь на наш канал.
І не забувайте, що нас можна також слухати на Spotify та Apple Music.